Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Безліч прикладів по Україні, коли наші військові, інваліди, контужені, без рук, без ніг, просять милостиню на вулицях наших міст, у переходах в Києві. Це вже безліч випадків. Не один випадок, коли хлопці приходять без руки, без ноги і отримують вісімсот п'ятдесят гривень, виведені поза штат. І В Л К не поспішає їх признати інвалідами війни, надати посвідчення. А часто густо В Л К каже: ти здоровий. Хлопцям пораненим, контуженим. Але ж ще одна річ, яку я сьогодні узнав. Є така річ, як матеріальна допомога військовим. П Д Ф О – матеріальна допомога військовим. Так от, як кажуть мені мої інсайдери, це інсайдерська інформація, в Чернівецькій області по П Д Ф О, по матеріальній допомозі військовій, яка видається раз у два місяці, проходять працівники Т Ц К і працівники ротохорони Т Ц К. Можете собі уявити? Хлопці приходять з фронту поранені, контужені, не мають грошей на лікування. А раз в два місяці, начебто, в Чернівецькій області по П Д Ф О проходить матеріальна допомога в великих сумах працівникам Т Ц К і працівникам рот Т Ц К, рот охорони Т Ц К. Тому що кожне Т Ц К охороняє рота охорони. Можете собі уявити? Хлопці на війні виживають за рахунок донатів із, із того, що везуть люди з Чернівецької області, да, все на фронт. Хлопці приходять додому, не мають грошей на лікування, часто густо. А працівники Т Ц К і рот охорони отримують П Д Ф О матеріальну допомогу раз в два місяці, і суми немаленькі. Інсайдерська інформація. Перевіряйте її, будь ласка. Що це робиться? Людина, яка гине за Україну, нікому не потрібна. Це і майданівці, це і атошники, да, більша частина. Це і зараз військовослужбовці, герої, герої наші хлопці та дівчата нинішньої війни. Вони ж не потрібні. А поліцаї, ТЦКшники, роти охорони, вони потрібні. Про них піклування держави, так? І місцевої влади головне. Місцевої влади, правильно. Тому що синки, дочки місцевої влади по всій Чернівецькій області, по всій Україні, де працюють? Правильно, в Т Ц К і в ротах охорони. І їм ще виділяється матеріальна допомога раз в два місяці, як військовослужбовцям. Отакі діла. Добрі мої українці, добрі. А добрий, вибачте, дурному брат. Так казала моя бабуся Маруся. Покійна, царство їй небесне. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.